Ютуб канал Dacha TV вітає вас. Сьогодні порибалимо, наловимо риби і щось приготуємо з риби, якусь страву. Готуємось. Так, що нам для цього потрібно? Вудочка, сачок. У нас спускається дощ. Будемо ловити сьогодні на опариша. Так. Опариш є, вудочка є, відро. Відро для риби. Ну що, покажу вам зараз погодка, яка у нас буде. Ну, нас це не лякає. Як вам? Ось така погода. Зараз буде ливень. Поле лавандове квітне. Сьогодні вже зірвалось дві фотосесії. Чудовий опариш купили. Такий крупненький, дивіться, і червоненький є. І як ми одягаємо? Раз, два, три і чотири. Ось так виглядає наша наживка. Закинулись, чекаємо. Подивимося, що спіймаємо чи ні. Але все рівно щось з риби сьогодні приготуємо. Ой-ой-ой-ой-ой. Нічого собі. Ливень буде. Люблю рибалити під ливень. Ми можемо і сховатися тут. Зараз покажу вам свою кімнатку. Ось така в мене вже кімната є. Сьогодні хлопці приїжджали. Світло є. Як вам? Тепленько тут, так чудово. Одіяло в мене вже є. Все в мене є. Круто. Мені дуже подобається. Як вам? Друзі, грім такий ж, що я не знаю. Третій грім. Краще перележимо. Ось така погода у нас. Нам дуже чудово. Ох, рівень води піднімається. Хай не наловимо сьогодні нічого, ну це нічого страшного. Як вам? Мені дуже подобається така погода. Круто? Круто. Мальок викидується. Ой-ой-ой. <laughs> Чекаємо. Ну, надовго. Дощ сьогодні надовго. Вже бачу, із берегів стіка. Сьогодні сантиметрів на 5 підніметься вода у нас в озері.
У нас покльовка і таке, як маленький карп. Невеликий, да. Ну що, дістаємо. Гром гримить. Довго він клював. Молоденькі карпи клюють і на не мотилі, а опариш. Сьогодні ловимо на опариш. Ну що, він нам не потрібен. Друзі. Сьогодні ловимо з самої альтанки. Кльов чудовий. Я думаю, все сьогодні наловимо. Трохи розповім вам по нашим умовам. Рибалка, доба 1000 гривень. Весь короп відпускається, всі карасі забираються. Карасів ми хочемо вивезти. Хто хоче виловити карасів, приїжджайте до нас, відпочивайте на альтанці. Альтанка. Альтанка ось така на воді. Є де переночувати, є де посидіти. Зараз покажу. Світло є, все є, інтернет є. Ось тут ночувати будемо. 2000 гривень доба. О 12 заїжджаєте, о 12 виїздите. Ну, такі умови. Рибалимо сьогодні 100% рибу якусь підсмажимо. Все вам покажу. Дощ трохи стих. Риба почала клювати чудово. Цепляємо, ви бачили, 4 опариша. Ну, клюв, ви бачите, чудовий. Великий крючок поцепили, малюк. Дьорга-дьорга, крупна підходить, відганя і крупна хватає. Це наша методика на нашому ставку. Якщо ловиш на манку, ну, багато піймаєш маленьких карасиків, а можливо і карпіків. Ну що, рибалимо. Ще трохи порибалимо і йдемо готувати. Бачили клюв який? <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Ай, пізно. Запізно. Крупна риба була, бачите? Пішла, ну тут глибина не дуже велика, і вона клює і відходить. Друзі, дочекалися ми крупного, десь затягнув дуже. Дуже затягнув, ще тут і погана в нас вудка. Ось він, вон збоку, подивіться, ой-ой-ой, чудовий короп. Чудовий короп. Дочекалися. Зійшов. Ні. Не зійшов. Не зійшов. Підтягуємо. Катушка. Накрилася катушка. Ой-ой-ой. Хорош, хорош. Кілограмчик, да? Чи ні? Підтягуємо. Поламалась катушечка. Чудовий коропець. Чудовий коропець. Будемо сьогодні готувати.
Ну що, підводимо ближче. Ближче підводимо. Чудова погода, коли дощ, да? Тріщоточку підтягує. Давай, друже, давай, давай, давай до нас. Давай, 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 давай. Опа! Опа! Є! Є! Чудовий, чудовий коропець. Зараз покажу. Чудовий коропець. На опариша за верхню губу зацепився. Ще б трохи і. Дивіться, чудовий такий. Кілограм півтора, да? Ну що, йдемо готувати. Звісно, цього коропа ми відпустимо і підемо готувати нашу рибу. Все, пішов. Короп пішов, відпустили. Йдемо готувати вечерю.